Давай подивимось карту на твій наступний тиждень, починаючи від сьогоднішнього дня, від завтрашнього дня. От зараз ти подивишся, від завтрашнього дня подивимось, що там буде у тебе за тиждень і що він тобі принесе. Так, паж кубків, мир. І четвірка кубків. Ой, ну тут карти говорять про те, що паж кубків – це в нас звістка, це в нас можуть бути повідомлення, відеоповідомлення, дзвінок. Мир говорить про те, що це повідомлення буде по світу. Хтось десь, людина, з якою ти переписуєшся, ведеш переписку, можливо, десь якийсь твій коханий на відстані або друг на відстані, значить, від нього прийде до тебе якесь повідомлення, після якого ти дуже сильно образишся на нього. Що це буде за повідомлення? Чому ти на нього образишся? Ой, ну він буде пропонувати тобі щось, якісь послуги, якусь роботу, щось таке, але чому ти на нього образишся? Тому що серце твоє буде розбите. Можливо, ти в нього закохана, а він тебе бачить не як кохану, а як якусь колегу. Колегу, да, він тобі буде пропонувати щось зв'язане з роботою, замість того, щоб запропонувати тобі вийти за нього і стати його коханою на все життя. От козьол.